Друзі, всім привіт! Знову ми на Алмазному. Зараз ми зайдемо до Пороха в гості, до його шоколадної крамниці. Не знаю, можливо, шоколадку купимо. А так більш нічого я не планую, бо хочу ще з вами таку велопрогуляночку зробити. Поки таке більш-менш сонечко з тучками, ну, нема доща, саме головне. Тому що завтра, післязавтра намічаються дощі. Так що велопрогуляночок походу не буде. А сьогодні у нас що виходить? восьме нуль п'яте. Четвер.
Зачем ты ему?
Наш шанс поїхати на велопрогулянку. Ну, то зараз не про це зараз. Пішли до Пороха. Зайдемо в гості. Так, охоронця немає. Чик. Вхід вільний. У мене там з шоколадочки парочку шоколадочок цікавить. І все. О. Ладно, потім я вам скажу. Посаді по сорок вісім гривень. Шоколадки, може рулетик. Рулетик. Добрий день. Так, це печення на роботі я до сих пор не доїв. Подождіть. Золотий ключик тридцять чотири. Я ж бачив десь дешевше. Не двадцять дев'ять случайно. А, дайте пам'яті. Маркетопт, маркетопт, мені кажуть, там дешевше. Ні, дякую, я, я вже спец. Я вже спеціаліст. Угу. Кстати, давно не брав цього зефіра в шоколаді. Можна було б його взяти, але потім прийдеться його з собою тягати. Кстати, масло дешевше, чим ми бачили з вами в Сільпо. Сільпо по сотки по акції, прикиньте, а тут по вісімдесят сім. Так що все-таки кое-що по акції, кое-що ні. І надо ціни зрівнювати. Зрівнювати ціни, потому що победы нам не видать. Можливо, взяти згущене молоко пташине триста п'ятдесят грам.
п'ятдесят п'ять гривень, блін. Я не помню, по чому колись його брали. Може, воно вже й не по акції, не дуже і по акції. п'ятдесят п'ять, триста п'ятдесят грам. Та я думаю, нормальна ціна. Як ви, як ви вважаєте, напишіть. Коротше, возьмемо. З згущенкою нічого не станеться, як ми її потягаємо. Так, лимонний тортик. Торт пташине молоко. Якби менші кусочки можна було б собі взяти. Ну, там добрий день. Може добрий, а може і не добрий, да? Так що, самий дорогий вам торт показати, ось він горіховий. Ось, раніше був.
Які з начинкою чи без?
Раніше був він київський, самий дорогий, ось оцей. А зараз горіховий самий дорогий, вон ціна. Ціна вверху горіховий вісімсот п'ятдесят грамовий. Бабах. Погано, що немає маленького, да? Щоб попробувати. Погано, що нема маленького, щоб попробувати. Ми вже половину тут попробували по ходу таких всяких квадратних. Після восьми часів, щоб ви знали, знижка в мінус двадцять п'ять процентів на всі торти. Приходите так десь без двадцяти восьми, хапаєте тортик отакий, допустим, і ходите минут двадцять. А вісім часов вечора йдете на, на це, на касу.
Пісочна основа, пісочний кошик.
І тоді вам буде мінус двадцять п'ять процентів.
Пісочна основа.
На мармеладки мінус п'ятнадцять процентів, да? Блін, надо такий зефір колись розовенький купити, чи малиновий колір. Рожевий, рожевий, зефір рожевий. Ото я таке, чи що малиновий, ще щось. Угу. Мигдаль. Ух ти, які ті крутелі. Що це за дев'яносто чотири дев'яносто. Красиві такі паки, конечно. Так, що це? Рошеновський музон такий.
Ой, щось тут так жарко, мені аж спати захотілося. Аж, короче, проснувся е, пів четвертого ранку, чотири часа поїв мороженое. Сняв вам шортс, кстати, подивіться шортс <laughs> в чотири ранку, як я їм мороженое. Ну, я то як їм не показав, просто що я їм. М, Потім п'ять ранку заснув, сім ранку опять проснувся. Сюди-туди потинявся. Подивіться, вафлі маленькі по акції. Сюди-туди потинявся. десять часов, не поїхав знімати. От це вже два часа дня я катаюся до сих пір. Надо ще щось купити, якийсь смаколик погризти. Якісь там гамбургери, можливо. Кстати, ні разу не брав мармеладки. Надо колись взяти попробувати. Може, вони смачні вони. Лимон, ківі. Блін. Як ви думаєте, в рюкзаки оце вони зараз будуть кататися за мною? Угу. Даже не знаю. Нічого з ними не станеться. Воно так. Сонце то вийшло, але воно не дуже, якби, жарко. Давайте спробуємо. Може, вони більш-менш е, натуральні, як ви думаєте? Ну, згущеночка мені подобається. Якісно. Не можу з пор... від пороха вийти, щоб щось не купити. Все таке, дивіться, яскраве, да? Угу. Медведик для красоты, да? Дайте мені його в подарунок. Опа, що это? Що то нові якісь саквояжі? А, ого, тяжка. Вона ж желізна. Короче, тяжола. Новинка. Та ну я бачу, що новинка. Раніше не. Саквояж солодощів. Неизвестно, які там солодощі. Наверно, в цій книжці воно пишеться, що за солодощі. п'ятсот двадцять один грам. До третього десятого краще спожити он. Там є, побачите, що в корзині. Тобто, кажу, в корзині в этом, в саквояжі.
Так, мармеладки. Нічого. Ще відвести все додому. У мене щось так спина болить. Ну, що це за книжки, кстати? Угу, запечатані. Украї... Україніан. Україніан. Зачем таке названня придумати? Дебільні. сто сорок три, це, кстати, як на День Валентина. Ні, тоді сто двадцять п'ять вроді було. Коли я покупав таку коробочку. Сердечко. Кстати, смачні конфети, там вишня в шоколаді. То знаєте, з лікером, ну таке подхавав коробочку і типа бухану. Ой, щось в мене спина болить. Ой, сорі. Фу, жарко, як тут жарко. Та в будь-якому супермаркеті заходиш жарко. Ну це типа магазин, це не супермаркет, да?
Допомогти вам зважити чи впорались? Нажимайте.
Що це таке? А, це що бабки понесли, чи що він з неї ходить, охоронець? Баблішка. Тут, друзі, давайте ну, не будемо виходити, бо в мене вже, бо в мене вже так тут криша їде не спеша, тихо, шифером шурша. Жарко, якось душно. А, це я хотів білочку. А, ні, це ліщина. Це в мене білочка. Ліщину хотів попробувати колись. Блін, ромашка вже моя любима. Вже двісті сімдесят гривень кілограм. Чи двісті, да, двісті сімдесят. Це все те саме. Навіщо стільки його понасипало? А, це от, дивіться, шикардосні якісь конфети. сто грам? сто п'ятнадцять гривень. Сердечко, да? Dream Life. Dream, Dream. Переведіть Dream Life. Легкий день чи що? Щось легке. Чи light.
Зверніть увагу, я ви... Зав'язуйте, як вам
Так, монетки ми брали. Смачні. А може і не смачні, <laughs> я вже не пам'ятаю. Так, ми брали десь по акції. По вісімнадцять. Синенький Рошен. Так, ну що, ще асорті вам показати.
І знову музон, і знову этот, авторські права. Да? А, от эти. Сейчас я вам покажу. От эти в посаді по сорок вісім з чим-то, прикиньте. Там прямо на цьому написано. Там не, не мож, неможливо продати дороже. Так що, щоб знали, такі шоколадочки. Та й отакі вроді. Ні, і отакі. Ну там побачите, в посаді я там зняв трошки. Подивіться там відоси предыдущі, будущі. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Більш нічого не прошу, буду дуже вдячний вам. Напишіть позитивний комент.
Ось тут є печиво. Є отаке з арахісом, є отаке з какао шоколадом.
Вже, у мене вже красне все в очах оцих цінників. Надо перекурсу. Настане погода нормальна, будемо знову велопрогулянки. Так, все, давайте, окей. Зараз я опущу вас. Добрий день. Ні, не потрібен. Карта є плата.
вісімдесят одна гривня, вісімдесят копійок. Дякую.
Угу, дякую. Вам теж гарного дня. Що, друзі, отак у нас вийшло. На скільки? Ну, вісімдесят одну гривню. Ми сьогодні по-скромному. Так як ми не з багатої сім'ї. Так, все, всім. Давайте пока-пока. До наступних зустрічей.